Є у творчості Іллі Ріпина одне полотно, яке належить до найзагадковіших і найскандальніших – «Паризьке кафе». Тут викликає питання все – від причини здивованих, осудливих і навіть ображених виразів облич публіки і до сумнівів, невже ця картина належить пензлю того самого Ріпина, який є автором принадно історичних запорожців і диких та виразних бурлаків. Насправді так, адже це полотно Ілля Ріпин писав з натури, гостро осмислюючи реальність та надихаючись новими віяннями у столиці Франції. Саме тому полотно наповнене особливою атмосферою Парижа, аж настільки, що Ріпину довелося на догоду рускоімперській спільноті урівноважувати його іншою картиною «Садко», де він ніби перепрошує за скандальність паризького кафе. І перепрошує у дуже метафоричний спосіб. Як саме? О, про це ви дізнаєтеся, додивившись сюжет до кінця, як і про ті надзвичайно цікаві картини, які Ріпин також написав у Парижі, зокрема про ці прекрасні портрети українок. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, яка ріпинівська картина вам здається цікавішою – «Паризьке кафе» чи, може, «Садко»? Інтер'єр паризького кафе. На віддалі видно насичену й вигадливу ілюмінацію, а також афіші, зокрема знаменитого кабаре Фолі Берже. Офіціант несе напої, дехто тільки-но прийшов і вітається зі знайомими, а дехто навпаки поспішає піти, як ось цей чоловік, що здивовано коситься ліворуч. Цікаво, на кого ж? А, ось на цю пані в центрі полотна. Вона самотньо сидить за невеличким столиком, граючись чорною парасолькою. І ключове слово тут – самотньо. Адже у ті часи присутність самотньої жінки в кафе вважалася неприйнятною, ба навіть відверто непристойною. Що ж, патріархат він такий. І саме на цій обставині акцентує художник, вибудовуючи мізансцену.
Адже здивовано осудливий погляд молодика в пенсне не єдиний з-поміж характерних на цій роботі. Ось на жінку з грайливим здивуванням позирає джентльмен у циліндрі. Одна з його супутниць ніяково усміхається, інша, ось ця в розкішній шалі, взагалі не бачить тут нічого дотепного. Це й не дивно, адже присутність самотньої жінки в кафе могла значити одне з двох. Або вона нахабна емансіпе, яка свідомо порушує соціальні норми, або ж кокотка у пошуках клієнта. І невідомо, що скандальніше. Цікаво, що на одному з ескізів Ріпин зобразив зовсім іншу жінку. Вона стоїть, наче щойно зайшла до кафе і очікує на свою пару, яка десь забарилася. Однак лишень подивіться на цю пані. Вона впевнено й виклично позирає довкола, наче це вона законодавиця норм, а решта мусить підкоритися її волі, ну або забиратися, як ці двоє. Картина має іще один цікавий пласт, адже моделями для неї були тогочасні селебріті з Парижа, що, до речі, яскраво сигналізує про коло знайомств та інтересів Ріпина. Центральна роль дісталася співачці, шансоньєтці і примадонні паризького театру «Буф Паризьєн» Анні Жюдік. Ось подивіться, вона ж на картині Еміля Вотерса. А ось знову в паризькому кафе. Правда ж, у Ріпина більше схожості? Відомий також прототип цього пана в чорному циліндрі. Це знаний французький живописець і скульптор Жан-Леон Жером, автор ось таких класицистичних та ось таких орієнталістських академічних розкошів. За сусіднім столиком, праворуч від Жерома, чоловік із сигарою в роті. Це Катюль Мендес, відомий французький поет, романіст та новеліст, представник парнаської школи. Є тут і інші знаменитості, однак ключовий момент у гострій сучасності цієї роботи, у наближеності до глядачів, адже вони одразу ж після знайомства з полотном могли піти в театр на виставу за участі Ані Жюдік або на тій же виставці подивитися на нові картини Жерома. І водночас це не був груповий портрет, це була жанрова робота скандальної слави. Тим цікавіше, що не меншим скандалом ця робота обернулася і у Російській імперії. Найдошкульнішим було те, що за неї Ріпина облаяв його близький друг Іван Крамський. Він найперше вказав у грубій формі на українське походження Ріпина, мовляв, як ти зі своєю хохською кров'ю можеш таке писати? Невже ти в Парижі виростав з немовляцтва? Тобто, що міг Ріпин знати про Париж, щоб переконливо, реалістично зобразити персонажів? І не лише реалістично в соціальному сенсі, адже гостре око Крамського зауважило і сторонній вплив на стиль Ріпина.
І це був вплив любителя таких же глибоко чорних барв, таких же розкішних інтер'єрів, тих же паризьких кафе Едуара Мане, видатного бунтаря дев'ятнадцятого століття, про якого щиро раджу переглянути сюжет Культуртригера. Звісно, Ілля Юхимович відстоював своє право писати те, що сам хотів і що бачив, а не те, чого від нього очікували. Особливо мене вражає ось цей надзвичайно світлий портрет маленької французької рибалки. До французького періоду належить і цей рідкісний для Ріпина пейзаж «Дорога з Монмартру». А ось ця робота засвідчує його спроби в орієнталізм. Але особливо цікавими паризькими роботами Іллі Ріпина є ось ці. Так, це портрети дівчат в українському вбранні тисяча вісімсот сімдесят п'ятого і тисяча вісімсот сімдесят шостого років відповідно. Можливо, це була своєрідна відповідь Крамському на побажання писати у жанровому живописі те, що було добре відомо художникові з дитинства, а може й щира туга за батьківщиною, без жодної додаткової мотивації. А як на вашу думку? Хай там як, саме у Парижі Ріпин починає роботу над іще однією картиною, яку він точно розраховував подати як своєрідний компроміс із публікою Російської імперії. Ось підпис, рік написання і місце написання, така нетипова деталь на полотнах Ріпина. І загалом це величезна робота понад три метри висотою. Її назва «Садко». І заснована вона на одній із билин тимчасово окупованої московитами Новгородської республіки. У билині йдеться про купця з підозріло українським прізвищем Садко, який на морі потрапив у шторм і його за жеребом скинули з корабля. Хитрий купець взяв із собою гуслі, і морський цар звелів на них грати. Сам пішов у танок, захвилювалося море, кораблі почали тонути, загинуло багато людей. Мало того, морський цар зажадав, щоби Садко одружився з морською дівчиною, ну тобто з русалкою, вибравши із дев'ятисот претенденток. І якраз цей момент, точніше оглядини, і зображує на полотні Ілля Ріпин. Як відомо, Садко проігнорував цих чарівних і пристрасних фам-фаталь, віддавши перевагу дев'ятсот першій дівчині Чернавці. Ось вона тут, одразу й непомітна за розкошами решти русалок. Після весільного банкету Садко не творив розпусти з молодою дружиною, а заснувши, Він прокинувся на землі, на крутому березі річки Чернави поблизу Новгорода. Тобто, обравши просту слов'янку, мандрівник у далеких краях вибрав повернутися додому. Що ж, чи не себе у покаянні за пристрасть до французьких спокусливиць зобразив тут Ріпин? Принаймні ідею полотна сам художник коментував так. Ідея виражає моє справжнє становище і, можливо, становище всього руського поки що мистецтва. Однак, попри це, чомусь цей образ не став автопортретом, адже Садка Ріпин писав з іншого художника, одного з іконописців Київського Володимирського собору та засновника так званого неоруського стилю у живописі Віктора Васнєцова, автора тих самих трьох богатирів, яких московити найпевніше намагаються у нас вкрасти. О, а про богатирів ви би подивилися сюжет? Якщо так, то пишіть у коментарі. А поки ви пишете, хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, а також номери карток для разової підтримки є в описі. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Деякі критики вважають, що Садко став завуальованою реакцією Ріпина на творчість французьких імпресіоністів. Художник писав критику Стасову: «Повідомляю вам під глибоким секретом тему майбутньої моєї картини. Садко – багатий гість на дні морському, водяний цар показує йому наречених. Картина найфантастичніша від архітектури до рослин та царського почту». Цікаво, що поступово інтерес Ріпина до цього яскравого фантастичного сюжету почав згасати. Хто зна, чи побачили би ми цю роботу, якби не майбутній цар Олександр Третій, який став офіційним замовником картини. Тож Ріпин її закінчив і виставив тисяча вісімсот сімдесят шостого року на Паризькому салоні, де вона, втім, не мала значного успіху. Хоча з часом саме за неї художник отримав звання академіка, але не Паризької, а Петербурзької академії мистецтв. Так доля явно вказувала митцеві, де живуть його замовники і спонсори. Прикметно, що успіху на салоні попереднього сімдесят п'ятого року не мало й паризьке кафе, яке вважали надто вже скандальним. Тому Ріпину довелося не вперше й далеко не востаннє підправляти готову роботу. І зробив він це надзвичайно цікавим чином. Він спробував зробити її бодай дещо скромнішою, змусивши героїню опустити очі.
Утім, ситуацію це не врятувало. Ріпин, вочевидь, не взлюбив цей свій цікавий, однак невдалий експеримент, на думку критиків, звісно. Він прибрав полотно подалі від очей, немов забувши про його існування на сорок років. І лише тисяча дев'ятсот шістнадцятого року він віддає полотно на реставрацію і продає його шведському колекціонеру Монсону. двадцять років по тому Монсон провів рентгенологічне дослідження, яке підтвердило, що Ріпин поверхнево правив полотно, надавши центральній постаті пристойнішого вигляду. Вочевидь, мався на увазі цей її погляд. Попередньо замовивши олійну копію обличчя, Монсон дав доручення фахівцям зняти поверхневий шар. Результат виявився вдалим, і до дівчини з паризького кафе повернувся зухвалий погляд. А на завершення іще одна цікавинка. дві тисячі одинадцятого року ця картина була продана за сім мільйонів чотириста двадцять чотири тисячі доларів на аукціоні Крістіс. Тож нині вона є однією з найдорожчих робіт, будь-коли написаних українськими художниками. Здогадуєтеся, хто посідає в цьому списку першість? Якщо так, то пишіть у коментарі. Цікаво буде перевірити ваші знання, адже у нас уже є сюжети про цього художника. А я традиційно запрошую вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за допомогу.